Тому що ми бачимо величезну кількість, на жаль, українців, які працюють вже тепер в закордонних школах для українців, для інших людей, медиків, які можуть а, з початку кар'єри заробляти три тисячі євро в Норвегії, в Швеції, в Фінляндії. Це ще не конкурує далеко з нашою українською зарплатою. Є фактори, звичайно, які не дозволяють українцям покинути або немає в них бажання покидати. Хоча сьогодні я якраз запитував міністра фінансів на годині запитань до уряду mm-hmm. питання і про заморожені російські активи, і з іншого боку, риторичне питання, на яке він <laughs> не відповів. Кажу, яким чином Україна як країна може конкурувати зараз а, за а, те, щоб українці залишалися в Україні не зараз чи після війни, якщо допомога на дитину в Україні для дитину В П О три тисячі гривень, а в Польщі тільки на одну дитину вісім тисяч гривень. Про що ми говоримо? Тобто це збільшення, нехай ще